У мадридському аеропорту Барахас 12 жовтня почали впроваджувати спільну для ЄС систему в'їзду-виїзду, обов'язкову для громадян країн, які не входять до Євросоюзу. Прикордонна служба Іспанії показала біометричні термінали, у яких подорожні скануватимуть паспорт і відбитки пальців, а також фотографуватимуться.
Con esta salida en el aeropuerto de Madrid-Barajas.
Систему поступово впроваджуватимуть і на інших прикордонних пунктах.
Progresivamente se irá implementando en el resto de los puestos fronterizos.
В Іспанії 81 зовнішній пункт перетину кордону в межах Шенгенської зони, що робить нашу країну однією з найвідкритіших у Європейському Союзі.
Recordar que España tiene 81 puestos fronterizos en frontera exterior dentro del espacio lo que nos convierte en uno de los países con más fronteras exteriores dentro de la Unión Europea.
До того ж, Іспанія – провідна туристична країна ЄС разом із Францією.
Y además también somos el principal receptor de turismo dentro de la Unión Europea junto con Francia.
Система об'єднає бази даних усіх країн-учасниць Шенгенської зони, щоби поліпшити контроль.
Antes teníamos acceso cada Estado miembro a su propio base de datos y a partir de ahora compartimos información de todos los viajeros que llegan a la Unión Europea.
Раніше кожна держава-член мала доступ лише до своєї власної бази даних. З цієї миті ми обмінюватимемося інформацією про всіх мандрівників, які в'їжджають до Європейського Союзу.
Y todos tenemos la misma información y compartimos la misma información.
Тобто всі країни-члени дістануть доступ до одних і тих самих даних.
Систему поетапно впроваджуватимуть у всіх країнах Шенгенської зони протягом 6 місяців. Після перехідного періоду біометрична реєстрація стане обов'язковою на всіх зовнішніх кордонах ЄС.